Доброго дня! Сьогодні я запікаю рибу з овочами. Нарізати кабачки, червоний перець, гриби та помідори. Заправити все оливковою олією та додати улюблені спеції. Я взяла суміш ароматних трав з розмарином, майораном та м'ятою. Рибку попередньо промокнути паперовим рушником, щоб забрати зайву вологу, збризнути оливковою олією та додати ті ж спеції, що й до овочів. До речі, я обираю рибні стейки товщиною близько чотирьох сантиметрів, тоді риба після запікання буде більш соковитою. Запікати в духовці за температури сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. І все, риба з овочами готова. Таку рибку я подаю на трав'яній подушці з руколи та шпинату. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше смачних відео. Приємного апетиту!